Ти бачиш її. Не тут, не поруч. Там, за склом кав'ярні, крізь холодну пелену дощу, вона сміється. Той самий сміх, який колись належав тобі, але тепер він адресований іншому. Його рука лежить на її. Легко, впевнено. А твоя стискається в кулак у кишені пальта. Холодно. Прокручуєш у голові ваші останні тижні, день за днем, слово за словом. Шукаєш помилку. Збій у коді, все здавалося ідеальним. Ти говорив правильні речі, робив правильні вчинки. Ти був правильним. Але цього виявилося недостатньо, тому що ти не бачив гри, головної психологічної гри, яку вона вела, і ти з тріском її провалив. Це не та гра, де є переможці і переможені. Це тест. Тест на невидиме. Жінки рідко говорять прямо про свої найглибші страхи, про потребу у підтвердженні, про сумніви, що гризуть їх зсередини. Замість цього вони створюють ситуації, маленькі перевірки. Вони кидають у воду камінчики і дивляться, чи підуть кола. Це не маніпуляція у чистому вигляді, це несвідомий інстинкт, спроба зрозуміти: ти справді тут, ти мене бачиш? Згадай, був вечір, ви сиділи мовчки, і вона раптом запитала: «Ти ніколи не втомишся від мене?» Ти відповів миттєво, логічно, правильно. «Звісно, ні, я тебе кохаю». І ти провалив тест. Правда в тому, що вона не чекала на слова. Вона чекала, що ти відчуєш. Вона не питала про любов. Вона питала про свій страх. Страх бути покинутою. Страх стати тягарем. Твоя правильна відповідь була стіною. Ти закрив її питання замість того, щоб відкрити її почуття. Що ти мав зробити? Зупинитися, подивитися їй в очі, взяти її за руку і сказати: «Розкажи мені, чому ти так думаєш?» Ти мав показати, що її страх важливий, що ти готовий увійти в її темряву, а не просто увімкнути світло і піти. Але ти цього не зробив. Ти відповів на питання, а треба було відповісти на почуття. Це був не єдиний раз. Були й інші тести, менш помітні, тихіші. Її мовчання, коли ти розповідав про свій день. Вона не просто слухала, вона чекала, чи запитаєш ти про її. Її фраза «Я в порядку» сказана надто швидко. Це був не кінець розмови. Це було запрошення почати її по-справжньому. Її прохання допомогти з якоюсь дрібницею, коли вона легко могла впоратися сама. Це був тест не на силу, а на твою увагу, на твою готовність бути поруч. Кожен провалений тест створював мікротріщину у фундаменті ваших стосунків. Ти їх не бачив, А вона відчувала кожну. Поступово вона почала віддалятися, не фізично, емоційно. Вона будувала човен, поки ти милувався спокійним морем, не помічаючи шторму на горизонті. Ось тепер той інший. Ти думаєш, що він кращий за тебе, розумніший, успішніший? Ні, він просто уважніший. Він пройшов той самий тест. Він побачив її страх і не відвернувся. Він почув питання, яке ховалося за питанням. Він відповів не на слова, а на тишу, що стояла за ними. Ти програв не їй. Ти програв власній неуважності, своїй емоційній глухоті. Зараз ти дивишся на них крізь дощ. І нарешті починаєш розуміти, але вже занадто пізно, гра закінчена. І правила ти дізнався лише після фінального свистка.